Щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Вода – одна із найцінніших складових життя, і від її якості залежить здоров'я людей і розвиток регіону. Вінниччина має досить водних ресурсів, проте саме вони стають часто вразливі через забруднення, надмірне використання і, звісно, через кліматичні зміни, які відбуваються. Про стан річок, про стан питної води та виклики, які стоять перед екологами, сьогодні ми будемо говорити із начальником Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрієм Дубовим. Щиро вітаю вас в нашій студії, пане Юрію.
Вітаю.
Отож, який загалом зараз загальний стан довкілля у Вінницькій області і які основні проблеми ви могли б виділити, які ми маємо?
Я хочу сказати, що Вінницька область, ну, можна сказати, що багата на водні ресурси, адже на території Вінницької області є три басейни річок загальнодержавного значення. Це Дністер, Дніпро і Південний Буг. Річка Південний Буг – це основна річка Вінницької області, яка тече протягом всієї області. Більшість малих, менших річок, ставків знаходяться в басейні цієї річки і впадають і наповнюють річку Південний Буг своєю водою.
Угу.
Адже ми знаємо, на Хмельниччині річка Південний Буг має не зовсім такі великі об'єми, а якраз розквітає на території Вінницької області. Тому і Вінницька область теж за результатами неодноразових <clears throat> інвентаризацій водних об'єктів займає одне із перших місць по Україні по кількості водних об'єктів, ставків. Всі наші ставки штучно створені, у нас природних озер немає. Але стосовно того великої кількості ставків, тут є і свої плюси, і є свої мінуси. Можливо, ми протягом ефіру поспілкуємося.
Звісно, проговоримо.
Так.
А щодо викликів, знову ж таки, є достатньо води, але ми говоримо сьогодні про її якість і про те, що, звісно, вона не така, якою б мала бути. Чому? Які причини впливають на якість води сьогодні, на якість наших води в річках і в наших водоймах?
Ну, можливо, людина має таку, якби, натуру, що вона вважає, що вона може з природніми ресурсами робити все, що завгодно, а природа відновиться. І дійсно так, ну, природа, можливо, ще до нас лагідна, вона багато чого людині допомагає і відновлюється. Але вже приходить той час, що в деяких моментах річка чи ставок не може відновитися. Да? Там потрібно обов'язково втручання людини. Починаючи від того, що невеликі струмки взагалі зникають, І завершуючи, можливо, тим, що скидається забруднена вода у річки і ставки, які фактично знищують живі мікроорганізми і саму територію створюють таку, що малопридатну, що там вже не дуже хочеться і відпочивати, і насолоджуватись якраз от природою поруч з водою.
Малопридатними.
От тому ну, є от така проблематика на сьогоднішній день.
От ви зараз розповідаєте і говорили про великі запаси води, а я ось на прикладі Козятинського району, одне із сіл, і на моїх очах за останні 3 роки спочатку я бачила, це був великий ставок, як мені розповідали мешканці місцеві. Потім я вже бачила, ну, невеличкий ставочок, який вже мав підсохлі береги. Минулого року я бачила тільки достатньо потужний струмочок, і цього року це абсолютно висушене дно, і майже немає навіть такі, знаєте, зелені струмки, бо минулого року ще дуже активно працювали видри, нутрії там жили. Цього року вже майже немає. Що відбувається? Ви згадали про джерела, які зникають. І це, знаєте, це страшно. Я навіть зафільмувала, тому що це там потріскана земля, ну, звісно, дуже родюча, дуже класна, там, де був ставок. Але це просто жахливе видовище. Чому так відбувається і що ми, люди, що ми мешканці сіл, міст, що ми можемо зробити для того, щоб якимось чином ну, врятувати водні запаси? Тому що я пам'ятаю, що цих джерел, де можна було напитись води, просто джерела за допомогою там липушка, скрутивши його, і достатньо чистої води, було дуже багато, а сьогодні майже тих струмків не знайдеш.
Ну, скажу, що нас як інспекцію досить часто не то, що звинувачують, а кажуть, ви говорите якісь сумні, що все погано, все проблеми.
Угу. Угу.
На жаль, ми зустрічаємося в основному із проблемними питаннями, да, коли до нас в більшості люди звертаються із проблемами, з тим, коли їм не досить добре і коли вони бачать, що природа страждає.
Угу.
Тому переходимо від, можливо, від веселого до сумного. Так, дійсно, ми досить часто фіксуємо, що ставки, які ще кілька років тому були наповнені водою, на сьогоднішній день вони сухі. І вони якби не тільки там один ставок, а цілий каскад ставків, вони висихають і вони, ну, не мають джерела поповнення.
Що може людина зробити?
Да.
Що потрібно робити в таких випадках?
Ну,
На місцях, людям, які живуть там?
неодноразово ми ще говорили про те, що, можливо, така кількість, яка на території Вінницької області є там більше 5 тисяч ставків, вона не потрібна, да, завелика, адже це збільшується кількість випаровування, це збільшується <clears throat> можливість втрати цієї води.
Завелика.
Тому неодноразово піднімалося питання інвентаризації, проведення, наскільки доцільно зберігати ці ставки, можливо, деякі з них варто розгатити, да, і дати річці природне русло, щоб там річка протікала, щоб вона відновлювалась.
Угу.
Орендарі, які беруть водні об'єкти, теж ну, ми намагаємося якби через різні заходи впливу, через там притягнення до відповідальності і так далі, нагадувати, що коли вони беруть водний об'єкт, це не лише використання, це раціональне використання і передача, якщо треба повернення, в стані не гіршому, ніж вони взяли. Адже так, да.
Є ж якісь зобов'язання орендаря, він має щось з цим ставком робити, або заборони якісь є певні.
І в договорі, але адже, ну, не всі орендарі водних об'єктів, вони відносяться до того багатства, яке вони отримали в тимчасове користування, ну, належним чином. Потрібно ставок здійснювати розчистку, потрібно дбати за джерела, потрібно слідкувати за якістю берегів, потрібно не розорювати прибережні захисні смуги. Ну, водним об'єктом потрібно займатися. Там, де вкладати кошти, там, де і орендар вкладає в кошти, слідкує за якістю, там і є позитивні результати.
Вкладати кошти певні
Там, де просто взяли і користуються, ну, якби надіючись просто на природу, що це буде, там досить часто,
на саморегуляцію.
ми спостерігаємо сумні такі моменти, що фактично ставок зникає. Що стосується різних джерел, так багато їх зникає через, можливо, загальні кліматичні умови, що ми самі розуміємо, що, наприклад, на території міста Вінниці абрикоси не росли раніше, да?
Кліматичні зміни.
А зараз погодні умови такі, що в нас, будь ласка, і, можливо, там набагато північніше ростуть ті дерева, які росли виключно на півдні.
Угу.
І в нас вирощують ту продукцію, яка раніше вирощувалась тільки на самому півдні. Підвищується температурний режим, відповідно, збільшується кількість випаровування. І ще хочу сказати, що дуже серйозно впливає оце безконтрольне, можливо, буріння свердловин, адже не було такої кількості доступу до підземних джерел. Воно, по-перше, регулювалося, по-друге, більше там було централізоване водопостачання. На жаль, в багатьох випадках його взагалі не було. Можливо, ми пам'ятаємо, що на вулиці була одна керниця і туди ходили.
Так. І до неї ходили всі, але там було багато води в тій криниці.
Да. Да, і, ну, багато це відносно, просто не могли багато принести. Да? А зараз насос, можна качати цю воду дуже багато і збільшилась сама кількість споживання води. От, також, ну, Потрібно, мабуть, зараз дуже серйозно звернути увагу про те, щоб ми максимально могли повертати цю воду в природнє середовище після її використання.
Угу.
Зрозумів, що треба очищати, да? Тому що багато <clears throat> і водоканалів, і суб'єктів, вони воду з водних об'єктів вилучають, але назад не повертають, розміщуючи на полях фільтрації або там на інших якби, на локаціях.
Угу.
Також в нас раніше не було такого, можливо, напрямку, як інтенсивне садівництво, да, яке потребує значної кількості поливу.
Поливу.
Да. Оці всі елементи, вони якби складаються один до одного, і як результат ми маємо от зменшення водного балансу на сьогоднішній день. Можливо, да, у Вінниці, так, да.
Зокрема, і у Вінниці, на Вінниччині відчувається. Щодо моніторингу, от ми говорили про ставки, щодо моніторингу, які, власне, методи моніторингу якості води ви застосовуєте? Ну і якщо ми вже говорили попередньо про ставки, про те, як їх використовують, як, власне, може вплинути екологічна інспекція на використання, на оті правила, до яких мають дотримуватись орендарі?
Ну, ми не є там суб'єктом моніторингу, ми здійснюємо спостереження для того, щоб мати таку загальну картину, що робиться і в річках, і в певних об'єктах.
Угу.
Раніше, да, ми проводили, там у нас була система моніторингу, ну, з часом якби ми да, інші три функції передали, інші перерозподілили.
Інші трішки функції.
Тому ми, ну, як для себе визначили, що у нас по річці Південному Бузі ми відбираємо від початку на межі з Хмельницькою областю, так в основних точках, де скид Хмільник водоканал, перед водозабором обласного водоканалу, в місці скиду обласного водоканалу, і так по певних таких важливих точках до межі із Вінницькою областю, для того, щоб зрозуміти, наскільки Вінницька область впливає на річку Південний Буг. Це ми цю роботу проводимо систематично. <clears throat> От, також ми якби зараз активно працюємо над спостереженнями річки Рось. Вона бере початок на території Вінницької області в Погребищенському районі, далі через Київську область, Черкаську область.
Угу.
І якраз ця річка, вона має такий дуже антропогенний вплив. Ну, можливо, Вінницька область – це найменший негативний вплив здійснює, а Київська, Черкаська область там і багато беруть звідти води і скидають туди забруднюючих речовин. Тому була петиція щодо порятунку даної річки, було прийнято розпорядження Кабінету міністрів, і ми якраз Під егідою екологічної інспекції України, під егідою міністерства профільного, ми з інспекціями Вінницької, Житомирської, Київської, Черкаських областей періодично проводимо цей моніторинг і проводимо ці дослідження. І
І які результати? Чи бачите ви якісь зміни?
результати, по-перше, суб'єкти господарювання, які здійснюють вплив туди, вони під постійним контролем і вони оформляють необхідні дозвільні документи.
Угу.
Раз. Далі в нас, якби, можливо, одним із таким підприємством, яке здійснює негативний вплив, є Погребище водоканал. Під впливом певних заходів вони витрачають кошти на модернізацію своїх очисних споруд, і вже керівництво якби розуміє, що цього робити не можна, тому що за це там можуть настати серйозні наслідки, і вже є позитивні зрушення. В річку забруднення стало менше. Це один із ефектів.
Така динаміка, яку ви відстежуєте, так?
Далі є суб'єкти, які в той же басейні річки Рось планували забирати багато води на зрошення. Для цього потрібно проходити оцінку впливу на довкілля, і на сьогоднішній день їм відмовлено теж. Ну, це не ми проводимо оцінку, але в рамках цієї програми порятунку річки Рось їм відмовлено, тому вони не зможуть брати велику кількість, вилучати води з річки Рось, тому що вона і так в деяких місцях фактично втрачена. Тому це було зроблено такий пілотний проєкт на прикладі річки, на прикладу річки Рось, як управляти даними водними ресурсами.
І ви бачите результати реальні.
Також прийняті певні документи, вони називаються план управління річковими басейнами, є Південного Бугу, є Дніпра, Дністра, де такий детальний план, що робити з річкою, де потрібно будувати очисні споруди, як правильно організувати роботу по моніторингу. Ну, це такий комплексний план, з ним можна ознайомитись, він є загальнодоступний.
І достатньо великі. Ось дивіться, буквально один нюанс про те, чи якось ви впливаєте, чи займаєтесь організацією і привертаєте увагу от тих людей, які можуть допомогти і зобов'язані це робити. В треті вихідні вересня в світі відзначається Міжнародний день чистих берегів. Цього року знову ж ці дні минули, але тим не менше. Чи якимось чином от власники або люди, які підприємства, які близько знаходяться біля річок, або якісь мають вплив, чи зобов'язані вони, або ще ж приймають вони участь от в таких екологічних чистках для того, щоб підтримувати річку в належному стані, підтримувати її береги?
Ну, про береги скажу, що є такий територія землі біля річки або водного об'єкту, який називається прибережна захисна смуга.
Угу.
Це в залежності від того, 25, 50, 100, в залежності від того, який це водний об'єкт, малий, середній чи великий.
50 чи 100 метрів? 25. Угу.
І якраз от це охоронна зона, де не можна проводити жодних сільськогосподарських робіт, будівництво і так далі. Не можна проводити ту роботу, яка негативно буде впливати на водний об'єкт. На жаль, ми протягом цих двох останніх років досить часто фіксуємо, в основному це сільськогосподарські підприємства, вони розорюють ці прибережні захисні смуги, вони вносять туди хімічні засоби захисту рослин і таким чином якби негативно впливають на самі водні ресурси, адже воно не все засвоюється рослиною, воно попадає через ґрунтові води якраз.
Чи, власне, чи працює інспекція над притягненням винних до відповідальності? Чи можете ви якось впливати?
Так, ми там, де ми можемо застосувати заходи впливу особисто, ми застосовуємо. Це в першу чергу на сьогоднішній день громадяни. Стосовно юридичних осіб, на сьогоднішній день діє мораторій, і в цьому є проблема. Але ми по фактах всіх направляємо на органи поліції, на органи прокуратури для вжиття відповідних заходів реагування, і так дійсно є результати.
Тобто протоколи все одно є, так?
Да. Протоколи, ну без цього там кнут пряник, мабуть, не відміняли такий метод роботи.
Угу.
До когось, ну, зрозуміло, якщо є порушення, це обов'язок інспектора притягнути до відповідальності, якщо є законні підстави.
Це адміністративні покарання, так? Угу.
Також ми при перевірці органів місцевого самоврядування, тому що на сьогоднішній день можна перевіряти сільські, селищні, міські ради, ми теж якби виявляємо такі порушення, даємо припис, вимогу щодо забезпечення контролю на території їхньої територіальної громади.
Угу.
Тому в межах дозволеного закону і цих обмежень, які на сьогоднішній день існують, ми намагаємося максимально вживати заходів для того, щоб притягнути порушників до відповідальності і найголовніше, можливо, не притягнути до відповідальності, а не дати можливість наступного разу здійснювати ці порушення.
Попередити. Угу.
І я вам скажу, є ефект, багато суб'єктів господарювання, громадян, вони відмовляються від подальшої обробки цієї землі і залишають їх для там природнього там розміщення якихось рослин, які, ну, будуть позитивно впливати на водний ресурс. Тому позитив є.
Тобто робота, яку ви проводите, дає свої результати. Які ще основні джерела забруднення водних об'єктів в області? Це, можливо, промислові якісь викиди, і, звісно, їх зараз не настільки багато, але раптом несанкціоновані звалища чи, можливо, скиди стічних вод. От ми говорили за погребище, це якраз про стічні води, так, напевне?
Да.
Ну, найбільше негатив впливає, це, зрозуміло, ті, хто безпосередньо скидає водні об'єкти. У нас на сьогоднішній день це водоканали.
Угу.
Сумно, сумно, але останніми роками немає в нас показати от позитивний приклад, що побудовані сучасні очисні споруди в якомусь комунальному підприємстві. Хоча багато громад працюють над цим. Я знаю, що зацікавлені, там багатьох знаю керівників громад, які хочуть зробити свої водоканали безпечними для довкілля.
Угу.
Але знову ж таки є війна втрутилась от в ці плани, і кошти зараз зосереджуються на інші цілі, тому що для будівництва цих очисних споруд це не мільйони, а можливо і десятки, і сотні мільйонів гривень. Тому працюють на застарілому обладнанні, яке не дозволяє очистити воду належною.
І це одна зараз із найбільших викликів, наскільки я розумію.
Да. Да. І я хочу сказати те, що є дозвільні документи, які дозволяють скидати забруднюючі речовини. Да? Там розроблені певні нормативи, що от в таких межах можна скидати. Але хоч ми скидаємо якби в межах закону, але все рівно ми скидаємо більш бруднішу воду, яку ми беремо. Да? А хотілося б, щоб ми забирали воду брудну, ну не зовсім брудну, але скидали, можливо, правильніше сказати, щоб ми скидали чистішу воду, ніж забираємо, да, щоб ми природі допомагали очиститись і цим самим роблячи наші водні об'єкти, річки, ну, більш чистішими.
Угу. Чистішу, аніж забираємо.
Стосовно сміттєзвалищ, стосовно інших якби таких елементів, які впливають на водні ресурси, зрозуміло, з опадами воно все попадає в ґрунтові води, в підземні води, забруднюючи. Ну, вже, щоб сказати, <laughs> ще в нас каналізованих міст 100% немає ніде. Так? Ну, мабуть, і коли будують нові мікрорайони, мабуть, ви і робили сюжети по Зарванцях, що там є проблематика.
Так, проблема.
Да. Побудувати будинки можна, да? Підвести воду можна, це не є проблемою. А от забезпечити каналізування, водовідведення, от там з'являються справжні проблеми.
Це вже складніше.
Да. Тому якраз ми націлюємо на то, так, да, працюємо.
І ви з цими питаннями також працюєте, так?
Ну, на жаль, у нас немає таких механізмів, там
Механізмів на сьогодні.
якби вирішити проблему. Ну, для вирішення, виявити проблему ми виявляємо, а вирішення проблем потребує там фінансів, потребує можливості. Да, треба побудувати.
Ну, зрештою, певно, законодавчого механізму чіткого.
Да. Ні, ну, знову ж таки, є проблеми там в перевірках, да, тому що ми працюємо як? Ми проводимо перевірки, виносимо приписи, зобов'язуємо, не виконують, ми звертаємося до суду, ну, в законний спосіб. Да? Ми маємо це все робити в законний спосіб. А обмеження проведених перевірок, ну, значно ускладнює. Але ми тісно працюємо з правоохоронними органами, ми пишемо заяви про вчинення злочину, вони реєструють кримінальне провадження. Якраз ми цю роботу проводимо в рамках кримінальних проваджень. Відбираємо зразки забрудненої території, розраховуємо збитки для того, щоб правоохоронні органи могли вже працювати в рамках кримінальних проваджень. Тому ми не сидимо, не плачемо, да, ми працюємо, використовуємо різні законні методи впливу на порушників.
Не чекаєте, так? Ну от в цьому контексті, звісно, це допомога має бути ще й громадян, і розуміння громадян, і тих мешканців, які живуть в тій чи іншій зоні біля води. Як ви працюєте, взаємодієте з громадами, з ОТГ, водоканалами? От ви вже говорили про попередження щодо водоканалів, а от наскільки допомагає населення, наскільки підтримує ваші ініціативи і, можливо, навіть десь підказує про якусь проблематику? Чи є такі приклади?
Ну, якби зараз старше покоління зайняте питаннями з охорони нашої держави, тому ми зараз дуже багато приділяємо увагу дітям і студентству. Да, є в нас в Вінниці кілька університетів, які мають факультети і підрозділи екологічного спрямування. Тому ми зосередили увагу на студентів-екологів.
На просвітницькій роботі?
Да, і робота зі студентами-екологами, тому що все рівно там рік, два, три, і вони стануть вже фахівцями. І якщо ми їм зараз допоможемо розбиратися от в екологічних проблемах Вінницької області, незалежно від того, де вони будуть працювати, чи в державних установах, чи на підприємствах, все рівно вони, на нашу думку, будуть максимально робити для того, щоб довкілля Вінниччини зберегти, там, керівнику, можливо, підприємства вказати, що він щось робить не так, десь застосувати якісь сучасні технології для того, щоб зменшити негативний вплив. Тому ми працюємо можливо, навіть не стільки з екологами, виключно з екологами, а з навчальними закладами.
З молоддю, з підлітками. Угу.
Тому також активно ми працюємо з Вінницькою міською радою, проводяться там різні <clears throat> питання стосовно, от, можливо, ви знаєте, там є така програма відновлення малих річок.
Так.
От, також з муніципальною вартою працюємо для того, щоб там ніхто із мешканців не скидав в малі річки свої там госпобутові стоки. Тому ця робота ведеться. Особливо приємно працювати з тими, хто хоче цього, да, і потребує. От.
Що б ви сказали мешканцям Вінниці, мешканцям області, що може кожна людина, зокрема, зробити для того, щоб зберегти наші водні ресурси, принаймні на тому рівні, на якому вони є, або ще й покращити?
Ну, можливо, я не буду таким оригінальним, але щоб кожен подумав, що він передасть своїм дітям, онукам і в якому місті, чи селищі, чи взагалі території хоче, щоб жили його діти, внуки, щоб вони не виїжджали з України, а якраз створювали от в себе чисті водойми, чисті річки, не забруднювали, не палили, не смітили, шукали можливості зменшити свій особистий негативний вплив як людини, не викинути там лишній раз папірець,
Економно використовувати, зрештою, воду.
да, економно використовувати воду. Я не кажу, що там перейти до методів дуже таких давніх.
Угу.
Але коли ти спілкуєшся з природою, ти маєш розуміти, що ти маєш не знищити, а допомогти, і, можливо, твої діти, внуки побачать це те ж саме.
Дякую вам щиро. Дякую вам, пане Юрію, за ваш візит і за нашу таку теплу розмову предметну про цінність вода. І зрозуміло, напевно, це очевидно, що змінюється її якість і зменшується кількість, і тут точно потрібно подумати разом, що ми можемо зробити, що кожен може зробити. Чисті річки і безпечна питна вода – це не лише ж завдання екологічної інспекції, так, а й спільна відповідальність і влади, і бізнесу, і кожного, хто живе на цій землі. Власне, лише разом можна зберегти природні багатства Вінниччини і передати їм, як ви вже говорили, наступним поколінням в тому ж вигляді, в тому первозданному вигляді, в якому вони є. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Ми говорили про запаси, про якість питної води, про якість водойм на Вінниччині і про те, що кожен з нас може зробити для того, аби берегти природні ресурси. Дякую вам за увагу, дякую вам, пане Юрію.
Дякую вам.
Бережіть себе, бережіть природу.